Книга мудрості Ісуса сина Сираха. Розділ перший. Всяка премудрість від Господа, з ним же вона і повіки. В морі пісочки, краплі дощу і вічності днини хто порахує? Висоти небесні, земну широчінь і глибини безодні хто дослідить? Перед усіма речами створено мудрість і розважливий розум від віку. Джерело мудрості – Слово Боже у вишніх, а дороги її – заповіді відвічні. Корінь мудрості, кому він відкрився? І наміри її потаємні, хто про них знає? Спізнання мудрості кому об'явилось? І хто її досвід збагнув багатющий? Єдиний мудрий, страшний вельми, що восідає на престолі своєму, Господь сам утворив її, і уздрів, і перелічив її, і розлив її над усіма ділами своїми, над усяким тілом і щедроти своєї, та й надав її тим, які люблять його. Страх Господній – то слава й честь, веселощі й вінок раювання. Страх Господній звеселює серце й радощі, дає втіху та довголіття. Хто страхається Господа, блаженним стане на останку і в день кінця свого благословенним. Початок мудрості – боятися Господа, і створено її в лоні з вірними разом. Вона ж між людьми звела гніздо, вічну основу, і до сімей поколінь його довірлива буде. Повнота мудрості – страхатися Господа. Вона упоює їх плодами своїми, цілу їхню хату сповнює бажаним, і засіки їхні плодами своїми. Вінець мудрості – острах Господній, від нього квітне мир і здоров'я благодайне. І уздрів Господь, і перелічив її, дощем ізлив знання і розважливий розум, підвищив славу тих, що посідають її. Корінь мудрості – страхатися Господа, тож віття її – довголіття. Острах Господній гріхи віддалює, хто в ньому перебуває, той гнів відвертає.
Несправедливого гнів невиправдальний, бо в запалі його гніву його погибель. До пори часу довготерпеливий терпить, але наприкінці радощів він зазнає. Сам він до часу свої слова ховатиме, його ж розум посвідчить уста численних. У скарбниці мудрості приповідки повні знання, для грішника ж побожність осоружна. Прагнеш мудрості – дотримуй заповіді, і Господь тобі її щедро надасть, бо мудрість і повчальність – острах Господній, вірність та лагідність йому до вподоби. Не будь нечуйним супроти остраху Господнього і не приступай до нього серцем подвійним. Не будь супроти людей облудним, зважай на уста свої. Не зносься вгору, щоб не впасти й не збезчестити душі своєї, бо Господь твої тайни відкриє й додолу кине тебе серед громади, бо не причастився єси до остраху Господнього, і серце твоє облудне.